Привіт! Мене звати Богдан Бондаренко. Сьогодні ми будемо практикувати медитацію для зцілення від хвороб. І перед тим, як ми почнемо, ви маєте зрозуміти, що усі хвороби виникають через інформаційне забруднення душі. Тому, щоб позбутися хвороб, необхідно використовувати також інформаційний метод, який базується на людській уяві. Тому зараз під час практики ми будемо використовувати уяву у якості інструменту зцілення. Давайте розпочнемо. Сідаємо у зручну позу для медитації. Ви можете сісти на килимок, склавши ноги по-турецьки, або на край стільця. Відчуйте своє тіло. Тримайте спину рівно, а ноги та руки розслабленими. Голова трішки нахилена вниз. Коли ви будете готові, то повільно заплющіть очі та тримайте їх прикритими протягом усієї практики. Давайте налаштуємося. Робимо кілька глибоких вдихів через ніс та видихів через рот. Уявіть, як з кожним видихом вас полишають всі ваші хвилювання та тривоги. Робимо останній видих через рот. А тепер продовжуємо дихати через ніс, спокійно та розслаблено. Звертаємо увагу на простір навколо нас, на звуки, що ви чуєте, на запахи, що відчуваєте, на температуру повітря. Тепер ми переносимо свою увагу на тіло. Відчуйте вагу вашого тіла. Відчуйте ті частини тіла, якими ви торкаєтесь підлоги чи стільця. Зараз ми починаємо звертати увагу на відчуття у тілі, зверху донизу. І починаємо з тім'ячка голови. Лоб, брови, очі, ніс, верхня губа, нижня губа, підборіддя, щоки, виски, вуха, потилиця, шия, плечі, передпліччя, зап'ястя, долоні та пальці рук. Тепер ми переносимо нашу увагу в зону грудей. Далі верхня частина живота, нижня частина живота, правий бік, лівий бік, лопатки, середня частина спини, поперек, сідниці, стегна, коліна, гомілки, литки, стопи, обидві руки, обидві ноги, груди та живіт, правий та лівий бік, сідниці та вся спина, шия та вся голова, все тіло. Відчуйте все своє тіло. Ваше тіло повністю розслаблене, ви спокійні. Уявіть сонце, уявіть сонячне світло та тепло, що воно дарує. Сонце – це приклад безумовної любові. Воно світить для всіх людей на землі, незалежно від того, хто ці люди. Сонце світить не лише для вас, воно світить для усіх живих істот. Тепер зосередьте увагу на грудях і уявіть, як сонце проходить через ваші груди, як ви впускаєте його в своє серце. Відчуйте у зоні грудей, як сонце починає нагрівати вас. Ваше тіло нагрівається, вам тепло і затишно. Ви любимі. Ви потрібні. Ви важливі.
А тепер уявіть, як крізь заплющені очі ви можете бачити себе. Але не тіло, а світло своєї душі. Розмите біле світло, яке виходить з вас, виходить з ваших грудей, живота, рук, ніг. Побачте світло своєї душі навколо спини, плечей, шиї та голови. Придивіться до цього світла, і ви побачите, що там, де ви відчуваєте біль або маєте хронічні хвороби, знаходяться чорні плями. Там світло вашої душі майже не пробивається крізь чорноту. Ця чорнота і є тим інформаційним забрудненням, що викликає хворобу. Огляньте себе і знайдіть усі місця, де знаходяться чорні плями. А тепер ми проведемо процедуру очищення тіла від інформаційного забруднення зверху донизу. Для цього просто уявіть, що ви наче змітаєте з себе чорні плями, як змітають пил. Або можете уявити, що ви стираєте чорні плями, як стирачкою стирають олівець на папері. Почнемо з голови. Уявіть, як ви стираєте чорні плями навколо своєї голови. Уявіть, як на місці, де була чорнота, випромінюється біле світло вашої душі. Уявіть, як біле світло вашої душі яскраво світить, без жодних обмежень. Ви можете це уявити. А тепер уявіть, як ви стираєте чорні плями навколо своєї шиї, плечей та рук.
Уявіть, як на місці, де була чорнота, випромінюється біле світло вашої душі. Уявіть, як світло вашої душі стає абсолютно білим. Ваша уява – це найпотужніший інструмент для зцілення. Далі рухаємося до грудей. Уявіть, як ви легко стираєте усі чорні плями у області грудей, верху та низу живота, з правого та лівого боку. Побачте білосніжне світло. Уявіть, як світло вашої душі яскраво світить, без жодних обмежень. А тепер уявіть, як ви стираєте чорні плями навколо своєї спини, попереку та сідниць. Уявіть, як на місці, де була чорнота, випромінюється біле світло вашої душі. Уявіть, як світло вашої душі стає абсолютно білим. Пам'ятайте, ваша уява створює вашу реальність. Далі переходимо до ніг. Уявіть, як ви легко стираєте усі чорні плями у області стегон, колін та стоп.
Побачте, як з-під чорних плям виринає біле світло. Уявіть, як світло вашої душі яскраво світить без жодних обмежень. А тепер уявіть себе збоку. І побачте, як навколо вас випромінюється яскраве світло. Якщо ви ще десь бачите чорні плями, що спиняють світло вашої душі, то зітріть їх, щоб від них не залишилось ні сліда, щоб світло вашої душі було абсолютно білим. А тепер уявіть, як світло вашої душі починає розширюватися. Не зустрічаючи жодної перешкоди, світло вашої душі стає дуже яскравим і починає освітлювати все навколо вас. Воно освітлює все ваше життя. Уявіть, як світло вашої душі освітлює та зцілює ваше тіло. Уявіть, як ви почуваєте себе здоровими. Уявіть, як ви почуваєте себе бадьорими та енергійними. Уявіть, як ви приємно почуваєте себе у своєму тілі. Уявіть, як ви насолоджуєтеся своїм тілом. А тепер уявіть, як світло вашої душі розширюється ще дальше і освітлює всі сфери вашого життя. Уявіть, як світло вашої душі проникає у сферу спілкування та покращує ваше спілкування з людьми. Уявіть себе радісними у компанії близьких вам людей.
Уявіть, як світло вашої душі проникає у матеріальну сферу вашого життя. Уявіть, як ви живете у комфортних умовах. Уявіть, як ви дозволяєте собі мати те, що бажаєте. Уявіть, як ви здійснили свою мрію. Уявіть себе радісними та щасливими. А зараз відчуйте своє тіло. Відчуйте частини тіла, якими ви торкаєтесь підлоги чи стільця. І тепер давайте зробимо глибокий вдих та видих. І повільно відкриємо очі. Практика зцілення закінчена. Дякую вам і до побачення.